Добрий день, шанувальники поетичного слова. Вкраїнські душі оживля моя поезія. Чеченському батальйону від українського народу. У ваших серцях гори Кавказу, у наших Говерла, Дніпро і Донбас. Із гір ви прийшли і без наказу на поміч прийшли рятувати нас. Дух шейха Мансура у вас в батальйоні, у нас дух Шевченка, Степана Бандери. На прапорі воля, за нами мільйони. В Росію втікайте скоріш, мародери.